XII століття – час, коли ім'я Галичини лунало в королівських дворах від Парижа до Константинополя. Час, коли цю землю називали воротами Європи і скарбницею Сходу. Це історія про золоту добу краю, що об'єднував у собі силу Заходу і мудрість Сходу. Історія про короля, якого Папа Римський називав найхристиянішим, а візантійський імператор – братом. Історія Галицько-Волинського князівства у його найславетніші роки.
Volume down.
1238 рік. На руїнах, залишених монгольською навалою, постає фігура, що назавжди змінить долю Галичини. Данило Романович – князь, який осмілиться назвати себе королем русичів. Його королівство простягнулося від Карпат до Дніпра, від Балтійського моря до Чорного. Столиця Галич конкурувала з Києвом за титул матері городів руських, а новозбудований Холм перевершував європейські резиденції розкішшю. Данило – це не просто правитель, це візіонер, який зрозумів, щоб вижити між двома світами, треба стати мостом між ними. Він першим серед руських князів отримує королівську корону від Папи Римського, але зберігає православну віру. Укладає союзи з Угорщиною та Польщею, але не забуває про візантійські традиції. Все це трохи пізніше. Галицький двір стає центром великої дипломатії. Сюди їдуть посли з усієї Європи. Французькі рицарі шукають союзу проти сарацинів. Угорські королі пропонують династичні шлюби. Польські князі укладають торгові угоди. Данило майстерно лавірує між великими силами епохи. Він веде переговори з ханом Батиєм, одночасно плануючи антимонгольську коаліцію. Підтримує стосунки з Візантією, але отримує підтримку Риму. Торгує з німецькими містами, але зберігає слов'янську ідентичність. Результат цієї політики – небачений економічний розквіт. Галич стає одним з найбагатших міст Східної Європи. Данило – великий будівничий. Він засновує нові міста: Львів на честь сина Лева, Холм як нову столицю, Данилів як торгову фортецю. Кожне місто стає шедевром фортифікаційного мистецтва. Галицькі замки поєднують візантійську розкіш з європейською функціональністю. Тут вперше на руських землях з'являються готичні елементи, але органічно поєднані з традиційними форматами.
Галичина XIII століття – це перехрестя торгових шляхів між Сходом і Заходом. Шовковий шлях проходить через Галич і Львів. Соляний шлях з'єднує Прикарпаття з Балтикою. Дунайський шлях веде до Чорного моря. По цих шляхах течуть товари з усього світу: китайський шовк і перські килими, індійські прянощі і арабське золото, німецьке срібло і фландрські тканини. Галицькі купці торгують в Константинополі і Кракові, Відні і Новгороді. Митні збори перетворюють Галичину на одне з найбагатших князівств Європи. Данило може дозволити собі утримувати армію, будувати замки, підтримувати мистецтво. Сіль – біле золото середньовіччя, і Галичина володіє найбагатшими родовищами Європи. Дрогобицька, Самбірська, Коломийська солі цінуються від Балтики до Середземномор'я. Галицька сіль особлива, вона найчистіша у Європі. Її купують король Франції для свого столу і візантійський імператор для своєї скарбниці. Торгівля сіллю приносить до королівської казни більше золота, ніж усі інші джерела разом взяті. Навколо соляних родовищ ростуть багаті міста. Тут формується перший на руських землях клас заможних бюргерів, соляних магнатів, які конкурують з європейським патриціатом. Галицькі майстри славляться по всій Європі. Золотарі створюють прикраси, що не поступаються візантійським. Іконописці розвивають унікальний стиль, поєднуючи східні і західні традиції. Архітектори будують храми, що вражають сучасників. Ремісничі цехи Галича і Львова працюють на експорт. Галицька зброя цінується в усій Європі. Вона поєднує сталь Дамаску з технологіями Мілана. Галицькі тканини конкурують з фландрськими. Галицькі меди славляться міцністю і красою. Мистецтво переживає справжній ренесанс. Галицька школа іконопису впливає на всю Східну Європу. З'являються перші на руських землях світські фрески, що прикрашають княжі палаци. За часів Данила Галич претендує на роль нового релігійного центру православного світу. Після падіння Константинополя під натиском хрестоносців у 1204 році східні християни шукають нового лідера. Галицький собор Успіння Богородиці стає одним з найкрасивіших храмів Європи. Його іконостас прикрашений золотом і дорогоцінними каміннями. Храмові скарби конкурують з візантійськими реліквіями. Данило майстерно балансує між Римом і Константинополем. Він отримує королівську корону від папи, але зберігає православний обряд. Створює унікальну модель релігійної толерантності, яка на століття випереджає європейські стандарти.
Галицький двір стає центром освіти і книжності. Тут створюються літописи, що стануть скарбом української історіографії. Галицько-Волинський літопис – шедевр середньовічної прози, що поєднує історичну точність з літературною майстерністю. При дворі працюють писарі, що знають латину, грецьку, церковнослов'янську. Переписуються та перекладаються твори європейської думки. Створюється перша на руських землях бібліотека, що містить не лише богослужбові, а й світські книги. Галицькі скрипторії славляться по всій Східній Європі. Звідси рукописи розходяться до Москви і Новгорода, до Вільна і Кракова. Галицька архітектура створює власний неповторний стиль. Це синтез візантійських традицій з романськими і ранньоготичними впливами. З'являються перші на руських землях п'ятнави церкви з західними порталами. Холмський собор, збудований Данилом, вражає сучасників. Іноземні посли пишуть про дивовижну красу, що не має рівних у Європі. Храм прикрашений кольоровими мозаїками, золотими куполами, різьбленими капітелями. Світська архітектура не поступається церковній. Княжі палаци Галича поєднують комфорт з репрезентативністю. Тут вперше з'являються великі вікна, опалювальні системи, комфортні приватні покої. 1253 рік. Кульмінація галицької слави. Данило Романович стає першим і єдиним коронованим королем Русі. Корону йому підносить папський легат у Дорогочині у присутності послів з усієї Європи. Це не просто церемонія, це визнання Галичини як рівноправного члена європейської спільноти монархів. Данило веде переговори на рівних з імператором Священної Римської імперії, королем Франції, угорським королем. Галицькі посли з'являються при всіх європейських дворах. Династичні шлюби пов'язують Романовичів з найвпливовішими родинами континенту. Донька Данила виходить заміж за литовського князя, а син одружується з угорською принцесою. Галицька армія – одна з найсильніших у Східній Європі. Данило першим серед руських князів створює професійне військо західного зразка. Галицькі лицарі поєднують східну кінну традицію з західною важкою кавалерією. Галицькі замки стримують монгольські набіги. Данило – єдиний з руських князів, хто осмілюється відкрито кинути виклик Орді. Його перемоги над угорськими та польськими військами демонструють силу молодого королівства. Західні хроністи з повагою пишуть про короля русів, що поєднує хоробрість лицаря з мудрістю правителя.
Галицький культурний вплив поширюється далеко за межі князівства. Галицький стиль іконопису впливає на мистецтво від Новгорода до Кракова. Галицькі архітектурні рішення копіюють в Угорщині та Польщі. При Галицькому дворі формується нова модель європейської культури, синтез східної духовності і західного раціоналізму. Це вплине на всю подальшу історію Центрально-Східної Європи. Галицька толерантність стає взірцем для сусідніх країн. Тут мирно співіснують православні і католики, слов'яни і німці, купці і лицарі. Це попередження європейської інтеграції на 6 століть. Золота доба Галичини закінчилася зі смерті останніх Романовичів. Але спадщина цієї епохи живе досі. Львів, заснований Данилом, стає столицею Галичини на століття. Традиції толерантності європейської укорінюються в генетичному коді краю. Галицька ідея поєднання східної духовності з західним раціоналізмом проходить через всю українську історію. Вона відроджується в часи Австро-Угорщини, живе в період між двома війнами, знову актуалізується в незалежній Україні. Урбаністична спадщина Данила – це десятки міст, що досі є центрами регіону. Культурна спадщина – це традиція діалогу між Сходом і Заходом. Політична спадщина – це досвід незалежної державності на європейських фасадах. Досвід Галичини XIII століття дивовижно актуальний для сучасної України. Данило Галицький показав, як можна зберігати національну ідентичність, інтегруючись в європейські структури, як можна бути мостом між Сходом і Заходом, не втрачаючи власного обличчя. Галицька модель толерантності та культурного діалогу – це відповідь на виклики сучасного мультикультурного світу. Галицький досвід незалежної зовнішньої політики – це урок для малих держав, що мають маневрувати між великими силами. Найголовніше, Галичина довела, що український простір здатний створювати великі цивілізаційні проєкти, що впливають на розвиток всієї Європи. Отже, Галичина у розквіті – це не просто історія давно минулих днів, це доказ того, що українська земля здатна створювати держави європейського рівня, культура світового значення, цивілізацію, що збагачує людство. XIII століття показало, коли Україна сильна і незалежна, вся Європа стає багатшою і різноманітнішою. Коли український простір відкритий світу, він стає мостом, що поєднує континенти і епохи. Золота доба Галичини – це не музейний експонат, це жива традиція, що чекає свого відродження.